Мотопомпа для зрошення сільськогосподарських земель виготовлена на базі двигуна Мерседес ОМ603, рядний шестициліндровий з робочим об'ємом 3,0, однорозпредвальний, два клапана на циліндр, механічний ТНВД. Насос ПН40. От в такому вигляді. Так, даємо охолодження. Підключаємо датчик тиску масла. Підключаємо соляру, акумулятор, гріємо свічки і запускаємо. А ну, картерні гази. О, поршнева група в хорошем состоянии. Кришечка лежить. Кришечка лежить, не пригає. Давление масла 2,5. Але він трошки прогрітий, бо ми його чуть-чуть прогрівали, дивилися, як він цей. Трошечки піддимлює, можливо, якась форсуночка підливає. А ну глуши давай без свічок. Поршнева група хороша, в хорошому стані. Можливо, якась форсуночка підливає, трошки піддимлює. Насос дує. Насос дує. Та він, в принципі, може проработається, він не буде. Ну так, по диму, чесно кажучи, плюс-мінус це не критично. А ну погазуй. А, на оборотах немає дима. Глуши. На оборотах немає дима, а цей на холостих піддимлює, то буде якась форсунка отаке.